Дарко, добрий вечір. Розкажіть нам, як триває відбудова зруйнованих міст.
День за днем, крок за кроком, Слов'янськ оговтується від того страшного потрясіння, яке йому довелося пережити. Разом з усією Україною вся держава допомагає цьому місту. Ми сьогодні спілкувалися з рятувальниками з Державної служби надзвичайних ситуацій. Понад півсотні фахівців з Дніпропетровщини приїхали для того, щоб допомогти людям. Зокрема, вони розбирали барикади довкола сумнозвісної будівлі СБУ, де тримали заручників та полонених. Вони кажуть про те, що вони не просто, рятувальники кажуть про те, що вони не просто розбирають ці всі купи покришок і мішків з піском, вони його сортують, власне, покришки вже викидають на сміттєзвалище, а мішки з піском віддають нашим військовим для того, щоб вони укріплювали свої блокпости. Разом з тим рятувальники закликають мешканців Слов'янська ще активніше долучатися до відновлення їхнього рідного міста, до нормального життя і наголошують на тому, що і в подальшому допомагатимуть їм.
Бывало такие случаи, что просто они подходят, говорят, у нас какой-то неизвестный предмет лежит. Вот. Бываешь, проходишь, смотришь, осматриваешь место, и были такие случаи, что да, было взрывоопасный предмет находили, вызывали пиротехников, пиротехники приезжали, уже на месте ликвидировали или забирали, вывозили на ликвидацию боеприпасы, не разорвавшиеся.
Так само тривають роботи з відновлення транспортної системи міста. Зокрема, на залізничному вокзалі Слов'янська тривають роботи з оздоблення і його ремонту. Будівля досить сильно постраждала під час обстрілів, були вибиті шибки, було досить багато слідів від мінометних уламків та куль. І нині там, принаймні впродовж усього цього тижня, працюють ремонтники.
Целый день с утра. С 7, может быть, пока мы все не сделаем.
Ну, в основном от осколков, от снарядов осколки. Вынимаем, шпаклюем. Ну, еще с той стороны тоже ремонт делать. Само депо.
Вже на красивий відновлений вокзал повертаються з Харківської області та решти мирних регіонів нашої країни люди, які полишали свої домівки місяць, 2 місяці тому. Фактично поки що єдиний електропоїзд сполучає залізницю Слов'янська з рештою населених пунктів. Це Харків, Лозова, Слов'янськ. Разом з тим, ще лише напередодні близько 8 сотень людей повернулося до свого рідного міста. І нині люди так само їдуть цілими натовпами. Фактично весь потяг був вщент забитий людьми з дітьми, з рідними. І їх зустрічають на пероні сусіди та близькі.
2 месяца. Так началось, теперь сказали, все нормально, решили вернуться. Надеемся на выплаты какие-то, хоть деньги, может, какие-то финансы, что-то поделятся с нами власти. Потому что денег нет вообще.
Ми там були місяць, полтора. Тут же ж ничего нельзя было жить. А там ничего, это, родственников еле нашли родственников и приехали туда. Все, тут полтора месяца они нас терпели, потом сами устали. Теперь уже там нам жить это сильно негде, а тут как раз уже можно.
Наостанок скажу, що перш ніж у місті і Слов'янську, і Краматорську, і решти населених пунктів Донбасу починають працювати комунальники над відновленням цих населених пунктів, завжди працюють сапери над розмінуванням, адже дуже багато вибухівки знаходять фахівці. Про роботу цих спеціалістів ми розкажемо детальніше завтра о 8:45. Інно.
Дякуємо, Дарко. Отже, це була Дарка Оліфер з новинами з міст Сходу, які зараз відновлюють. І що